Ми всі розуміємо, що це є крок назад на шляху до євроінтеграції, бо це порушує наші домовленості з Європою. Ми всі тут розуміємо, що якщо ми зламаємо цю довіру з боку Європи і інших наших партнерів, це може вплинути на підтримку нашої війни, на підтримку оборони нашої країни, на підтримку з боку тих наших союзників, які все ще вірять в нас і допомагають. Ми погоджуємось? Так! Ще раз! Так! Ми вимагаємо того, щоб закон був рівним для всіх, він, щоб він не захищав депутатів-корупціонерів, щоб він е, не обмежувався до того, що верхівці влади підозру може вручити тільки генпрокурор. Ми за те, щоб була прозора система антикорупційна, з якою ми будемо постійно боротися. Ми погоджуємось? Так! Ще раз! Так! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Змінимось або помремо! Змінимось або помремо! Змінимось або помремо! Змінимось або помремо! Змінимось або помремо!
Ваше гасло «Змінимось або помремо» дуже слушне зараз. На жаль, Іринка, моя дочка, як і тисячі, десятки, напевно, вже й сотні тисяч наших справжніх героїв віддали своє життя за ці зміни. Знаєте, якщо це доречно в цьому контексті, в якому зараз ми є, але я тішуся, що тут є багато, тут є дев'яносто дев'ять відсотків молоді. Не зрадьте, не зрадьте пам'яті, не зрадьте принципам, бо ви і ми – це влада. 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 Ганьба! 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 Ганьба!
Моя мотивація в тому, що я хочу жити в вільній, прозорій, незалежній країні. І мало того, що у нас зараз війна, така ситуація, то влада ще продовжує знищувати нашу ж країну, в якій нам жити, в якій їм жити, продовжує знищувати зсередини. І я хочу, щоб я і мої діти, всі мої нащадки жили в Україні вільній, прозорій і незалежній.
Та тому що це якийсь цирк, <laughs> все, що відбувається, типу, при... От, і треба якось, ну, типу, підтримати мітингувальників і людей позицію висказати.
Яких дій чекаєте від влади?
Та щонайменше повернути, як було. <laughs> Тобто скасувати закон.
Ну, дивіться, я слідкую давно за політикою. От, я також воював. Я був на Майдані. Е, ну, ми боролися за що? За те, щоб йти до Європи. Е, і природно, що вимоги Європи, щоб не було корупції, щоб була боротьба з корупцією. Да? Ну, це НАБУ, це САП. Вона, може, не так добре боролася з корупцією, якби цього чекали, якби могли. Але це було принаймні щось, те, що Майдан виборов. І зараз що? Ну, е, і як це, що відбулося, як відбулося? Тобто відбувся е, повний трешак в спосіб Януковича. Ну, я з цим не погоджуюся.
Та чому саме вирішили доєднатися до мітингу?
Тому що це наша держава і нам в ній жити.
Скажіть, яких дій очікували від влади?
Щоб вони наклали вето.
Ганьба! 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 Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ!